Ще раз повторюю, Мирослав нікого не вбивав. В той день взагалі увесь час був зі мною. Ну, взагалі-то про це писали. І по телеку говорили. А це тут до чого? Начальник би одразу звільнив Мирослава. А він там непогано заробляв. Нам ще стільки років за житло кредит погашати. Що? Вона це заслужила. В мене дитина мала і кредит на квартиру, а вона одне кафе закрила, в якому я працювала, а потім до іншого приперлася. Гадина! Якби ви знали, скільком людям вона життя зіпсувала.